Лютнева революція 2014 року виконала надзвичайно важливу історичну місію. Вона стала останнім гвіздком, що забився в труну доби радянського рабства, совєтського рабства, доби панування червоного хама, доби панування рабської ментальності. Але ми не повинні забувати, що на місце їй прийшла буржуазна демократична ментальність, яка в цілому чужа націонал-традиціоналістичному духові українського націоналізму. Тому зараз є всі підстави очікувати наступної, третьої української революції, третьої за добу існування незалежної України після 91-го року, яка повинна привести до влади нову еліту, нову провідну касту, про яку в свій час вчив нас доктор Дмитро Донцов. По суті, мова йде про революцію націоналістичну, традиціоналістичну та аристократичну. Вона є неминучістю, яка очікує Україну в випадку, якщо ми хочемо, щоб наша національна держава вижила.